Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Нова ера, бидло дипломатії, як написав Сергій Марченко. І ЗРО результатів підсумки результатів Мюнхенської конференції для України пише львівський професор Зіновій Бібрецький. Я перестану вважати США стратегічним партнером України, якщо нам не нададуть допомоги. Зеленський в Мюнхені, дипломата Маммирімі Слони Моська. А може, треба було восени виступати перед Конгресом США, а не заявляти нема коли і не блокувати візити Порошенка. На питання, що б він хотів сказати республіканцям, які блокують допомогу Україні в Конгресі, Зеленський посміхуючка. А нас показують по телевізору. Тоді я не буду. Я не лох, живе в своєму бидло-шоу 95-го кварталу, вважає себе і скрометним, і супердотепним віртуозом рояльним. Отак перекреслили всю допомогу, яку США надавали до цього, і плюнув очі всім американцям напередодні голосування в Конгресі. А сумарна підтримка України з 24 січня 2022 року до 15 січня 2024 року 252,4 мільярди євро. Основні донори ЄС і США. Ага, єбаш їх Вова, наш лідер, герой, президент усього світу. Вже було на саміті НАТО у Вільнюсі, після якого ми практично перестали отримувати американську зброю. Тоді було багато вимог до США НАТО. Була пропозиція дякувати Бену Уоллесу зранку і ввечері. Публічне хамство і зневага до союзників, і в результаті нещодавно давали Петріоти. Тепер не дають нам навіть снарядів. І ще Мюнхенська безпекова конференція стала невдалою для України, бо в ній не взяв участь і Порошенко. У Порошенка були заплановані зустрічі з республіканцями, від яких просто зараз залежить схвалення 60 мільярдів доларів військової допомоги Україні від США. А от зеро зустрічей Зеленського з республіканцями у Мюнхені підкреслює його персональну відповідальність за втрату Авдіївки унаслідок снарядного голоду у ЗСУ. На зустрічі президента Зеленського з віце-президенткою США Камалою Гарріс у суботу, 17 лютого, тема вступу України до НАТО навіть не порушувалася. Це ж не репертуати, ганяючи понти для лохів Байден, чого ми не в НАТО. Ну а підписані угоди з Німеччиною і Францією, як і раніше з Великою Британією, виглядають як маленькі будапештські меморандумчики, які нічого не вирішують і не мають дієвих механізмів захисту України. У цих угодах навіть не згадується обов'язковий вступ України до НАТО. Коли завтра блазені і позитивна алабайня почне плакатися, що республіканці США нам допомоги не надають, пригадайте їм оці приколи і слова найвеличнішого лідера: понти ганяв я не тряпка, страждає народ України. ПС з усіх присутніх на Мюнхенській безпековій конференції політиків Олексій Гончаренко від ЄС, решту не пустили. Єдиний, хто вийшов на проукраїнський мітинг, організований нашою громадою у Німеччині. Єдиний, хто задавав прямі питання Шольцу та Блінкену. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.